Доброго мирного дня, всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Нате, їжте свої буряки. І не кавкайте. Так, а я дам відповідь на запитання. Знову ж таки, про кози і про кури. Ось. Чого ти курей в хліві годуєш, а не на дворі? Бо вони в хліві оставляють зерно і те. І залізають, розводяться щурі. Ось. Ну, так скажу, як є, в мене щурів нема. В мене є коти прекрасні, які над ними працюють. І щура в мене в хліві нема. Ні в хліві, ні в стодолі, ніде не бачу щура. Абсолютно. У мене є котики, які над цим мають шефство. І вони допомагають, щоб їх тут не було. От. І ще одно, я курам не даю стільки, щоб воно оставалося і кури оставляли. Я даю стільки, скільки вони з'їдають. О. І в мене в хліві, а ну не битися! В мене в хліві коти сплять, в стодолі, в комору ходять і скрізь. І вони роблять перевірки. Що, не хочеш буряка? То пішов в баню, я тобі що більше дам? Марципанів чи що? І вони за тим дивляться, щоб в мене не було щурів. Там тому хліві, якби я оставляла їжу, там може бути. Пояснюю чого. Бо там зверху багато соломи, і вони мають де ховатися в тій соломі. А тут в стодолі поміж тюки їм легше їх лапати. Так, що я хотіла? Живину. Думаю, по що йшла? Ось, так, щось таке. І через те там тому можуть бути щурі, хоча я там коло свині також щура не бачила. О. Коти над цим працюють і щурів вони не пускають, навіть якщо якийсь забіг. Перше так, як котів не було, о, що я була без кота, то щурів повно було. Тут сусідських хатів повно скрізь, і вони сюди забігають пожерти. Але Як взяла котів, пішли мої щурі пастися. Так що, бо там пишуть, що я і зимою курей на дворі годую. Я не пускаю зимою на двір, бо як вони в теплі, вони краще несуться. Так що ось таке. Ось маловато взяла ще трошки. Ось такі то справи. Так що через те вони в мене сидять в хліві. Я їм світло включила, їстоньки дала, питоньки, сироватки принесла. Ось. І вони собі їдять. Вечір даю буряк, врано даю картоплю варену з ячменем вареним і з вітамінами. А в обід, як напуваю кози, даю трошки їм зерна. Раз в день трошки зерна. Ось так. І ось. І вони себе прекрасно почувають. А тепер за кози відповім. Ой, їдь. Ой, Боже, не можу поставити. Що ти якось криво зробив? Чекай. О. А тепер відповідь за кози. Як ти могла так зробити? Ти їх розказуєш, як ти їх любиш, ті кози, а взяла, порізала. І ще й розказуєш, як скільки м'яса. Люди добрі. А ви що думаєте, м'ясо на дереві росте? Чи ви в магазині купите гарне м'ясо натуральне? Га? От скажіть мені так. А як ви думаєте, для чого я їх тримаю? Не для м'яса? Кіз я не ріжу, я тільки козликів ріжу. Козликів оставляю. О, ще одна пішла нестися. А я вже яйця забрала. Ну ладно, потім заберу. Ось. Так щось таке. Я їх мисне для того. Кориця! Я їх для того мисне тримаю, щоб в мене було м'ясо, щоб я могла зарізати для своїх діток натурального м'яса. Без всяких хімдобавок, хімсполук. Ось. І вони в мене для того є. Я щось продаю людям, а остальне не продаю, остальне оставляю для себе. Бо мені треба м'яса діткам, щоб діти мали свіже, смачне м'яско і щоб вони мали що їсти. І я теж люблю м'ясо також. Ось, і для того я їх тримаю і годую. А якщо його різати, то що його любити не треба, то що його годувати не треба? До чого та мова? Ти його любила, взяла, зарізала.
Правильно, любила, хай на коротке життя, ну йому треба дати їсти, дати йому ту любов, щоб воно було. Ну я його зразу готую на м'ясо. Я це його сприймаю як м'ясо і ніяк інакше. До чого та мова? А мені аж тепер недобре, мене серце розболілося, бо я послухала. Я б такого не зробила. Ну то ви не робіть. Ви йдіть, купуйте в магазин хімічне м'ясо і смакуйте, хай вам буде смачно. Ти вже починаєш? О, ви їжте таке, а я буду їсти своє домашнє, натуральне, яке знаю, як воно в мене вигодуване, як воно виросло і на чому. Так що якось так. Ось таке воно життя, як то кажуть. І ми для того це тримаємо. І свині ми тримаємо для цього, щоб було м'ясо, сало. Тихо будь. І кури тримаємо, щоб було м'ясо, яйця. Козів, щоб було молоко, сир, сметана і м'ясо, телята, корови, корова на теля, щоб теля м'ясо було, чи там на тримання. Ось, щоб молоко, сир, сметана була. Ну це реально, люди. Ну ви що, десь з 10-ї планети прилетіли чи що? Ну, я ніц же ж нового не розказала, всі це знають, де м'ясо береться, як воно вирощується і хто його робить. Як? До чого ця мова? Так, я їх люблю, так, я їх чухаю, доглядаю, пильную. Шоколадка! Але я і хочу, щоб і, як той казав, і молоко було, я їх тримаю, щоб і м'ясо було. А як же ж ви думали? Так має бути. Та й ото такі справи. Та й такі то справоньки. Ладненько, всім гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. Все, кури, ви наїлися, довольні? Сідайте сидіти. А я буду йти до хати. Їсти подавала, попорала. Всім мирного тихого вечора і міцного здоров'я. Ти нащо вже випхав те відро? Вилізь. Одна ж ти його перевертаєш, га? Лейбо ти. Всім па-па.